Що передає вам ваш рід? На даній ситуації давайте візьмемо тиждень-два, недалечко. Що передає вам, вам рід? Особисті розклади, матриця судьби, наставник, обучення, чистки, защити, ритуальні свічі. Звертайтеся особисті. Що передає вам ваш рід? Що вам передає ваш рід? Оберігайтеся ігор якогось чоловіка, який видає себе воїном. Ну, так само будете на жінку перевертати. Оберігайтеся. Тому що людина буде грати під виглядом, буде грати ігри. Це може бути людина з роду, батько, дядько, хресний, кум. Ну, так само переставляти на жінку. Ну, насправді лічність буде темна. Під виглядом буде світла, добрих справ, воїн, захисник. Но людина буде з черв'ячком. Даже ви десь це вже це чули, або десь було написано, людина ворує у вас енергію, ворує у вас енергію, вплоть до того, до ресурсів, даже може вплоть до того якісь крадіжки йдуть чоловіка. Що ще рід передає? Тут передається відносно жіночої сили, чоловічої жіночої сили. Що ви по цьому передаєте? Що рід передає? Неправильний обмін енергіями сексуальної. І там потрібна вам якась ситуація, де ви маєте піти до якогось психолога чи що проработати. Там у вас є невміння закольцовування енергії, неправильна енергія, і від того можете мати проблеми по жіночому і по чоловічому. Вам треба людина або зробити чистку на пару, або на одного, на людину, тому що там стоїть у вас якийсь блок, і ви не можете себе реалізувати в цьому плані. Це дуже впливає на ваше здоров'я. Ви можете підбріхувати, брехати, симулювати, але в цьому буде проблема. Ви боротьбу собі створюєте. Плюс болезні появляються від цього. Це дуже важлива штука. Якщо ви не вмієте обмінюватися чоловічою і жіночою енергією під час сексуального теми, то у вас будуть проблемс. І вони вже є проблемси. Можуть бути е- спина, е- почки, ну, жіночі яєчники, там ви зрозуміли, і ліва нога. Що ще рід передає? Ого! Духовна смерть, душевні муки. Йой.
Оце туди. Ух йой. Тут показано, тут вже передаю для людини сили, для якогось майстра, який перебуває в, е, в трансформації, в духовній смерті з душевними муками, і та ситуація вже сталася дуже тяжолою, дуже тяжолою. Ну, рід, передайте для цього майстра, майстра, майстрині, що ви передасте? Що, що буде з трансформацією з душевними муками? Є. Фу, блін, бо я вже думаю, капець. Е, очищення. Ви вже на стадії очищення. Що, е, почекайте ще чуть-чуть, не спішіть. Ці душевні муки, ця трансформація і ця тяжола ноша цьому майстру, вона дана для того, щоб збити ваші ілюзії. Збити ваші ілюзії. Таким чином ви пройдете своє очищення, позбавитесь ілюзій, хтось позбавиться випивки, наркотичних всяких залежностей, травки, наркотики, того всього діла. Так що оця трансформація ваша, вона вам дана для того, щоб ви перейшли на слідчий рівень, очистилися і отримали защиту від розбитого серця. Тепер понятно, як ви туди попали. Да. Ну, ви попали в духовну смерть, душевні муки через розбите, розбите серце. Хтось через алкоголь, хтось через е- зради, брехні, схеми, обмани, а хтось через розбите серце. Приймайте інформацію, всім щасти.